З Бродів розпочинає свою роботу нова благодійна організація «Волонтери». Ім'я львів'янина Романа Кушніра добре знайоме бродівчанам. Представник громадської організації «Самооборона Львівщини», волонтер для АТО, екс-кандидат у депутати Бродівської районної ради. Напередодні Міжнародного волонтерського дня вивісив банер із гаслом «Бути добру».
Всі знають, з чого починалося саме моє волонтерство, з бронежилетів, затримання і подальша вже співпраця в зоні АТО. Ідея з'явилася тоді, коли ми почали вже працювати і забезпечувати школи і дітей комп'ютерною технікою і всім потрібним, що до цього належить, навіть включаючи будинки з малозабезпеченими сім'ями.
Тобто ви побачили якусь потребу системної праці?
Так, ця потреба є системна, тому що школа у нас, як наскільки відомо, була одна, але на ній ми не закінчуємо. Дитячі будинки, де є малозабезпечені діти, нам також про це відомо, є потреба з одягом, з речима. Тобто тому і виникає ідея створити благодійну організацію.
Благодійність потребує коштів, ну будь-що закупити, так, ну або ресурсів, або коштів. Звідки ви плануєте їх брати?
Плануємо залучати міжнародні благодійні організації, організації за кордоном, з Варшави.
Ця організація, яка сьогодні відкривається в Бродах, чи це є ціла мережа таких організацій, чи це ми якісь будемо єдиним містом, де вона працюватиме?
Ви будете першим містом, де буде вона працювати. Ну, щойно цього понеділка ми повернулись з зони АТО, як всім відомо, ми їх знову відвідали. Для мене це була дев'ята поїздка, а в загальному громадського формування «Народна самооборона Львівщини» це вже була сімнадцята поїздка в зону АТО. Цього разу також був відправлена ціла фура вантажу, де були, зокрема, знову ж таки, наші славнозвісні вареники. Наші львівські господині <clears throat> спекли багато тортиків, солодких смаколиків для наших солдат. Було передано багато теплих речей, тому що там вже на сході вже зима.
Звідки у вас час на волонтерство?
Той, хто є в волонтерстві і ним займається, той знайде час будь-коли. Працюємо дійсно довго і багато. Ми навіть на сході спимо по п'ять годин, тому що нам треба зранку зустріти вантаж або розвантажити вантаж і далі їхати в дорогу, тому що день на сході вже є надто короткий. Четверта, чотири тридцять, там вже є ніч. А працювати треба до восьми. Звичайно, ми були і в розвідників ваших білі казарми, і були в шістнадцятої армійської бригади вертолітників, які в нас склали великий список, і ми його забезпечили. Хлопці з Краматорська дякують. У нас є фотозвіт з того, що ми їм передали.
Ну, це є е, діюча армія, а чи ви з мобілізованими, скажімо, з двадцять четвертої механізованої бригади, вісімдесятої аеромобільної е, нашими?
І двадцять четвірці ми доставляємо, і ми їх забезпечуємо, вісімдесятці.
Авіаційним десантникам ми також надаємо допомогу і надавали, тому що в нас є ще окреме звернення від вісімдесятої аеромобільної бригади в справі такій, що їм потрібна допомога по ремонту автомобільного транспорту. Ми вже це питання фактично вирішили, і ми знаємо, як його завершити, щоб в них все було добре і транспорт працював якнайкраще.
<clears throat> Які ви бачите потреби в організації допомоги для наших хлопців на схід в часі, в умовах зими?
Теплий одяг, шкарпетки, натільна білизна, свидри, штани, шапки, рукавиці, навіть чоботи резинові також потрібні, тому що там велике болото в деяких певних місцях.
Куди це все, якщо виявляться такі бажаючі, зносити, звозити?
Зносити сюди, прямо в центр, ну, верніше в наш офіс організації «Волонтери». Ми тут це будемо розподіляти на складі, складувати, і при наступних поїздках це все буде відправлено в зону АТО.
Які ще цільові групи вашої організації? На кого ви будете поширювати свою діяльність?
Спочатку це будуть школи, школи, садочки і малозабезпечені, діти воїнів АТО, діти-сироти, яких батьки загинули в зоні АТО. Цими дітьми будемо займатися ми в першу чергу, зі всіма їхніми витікаючими потребами.
Філіал благодійної організації «Волонтери» ділитиме одне приміщення з приймальнею Олександра Ганущина у Бродах за адресою вулиця Стуса, шість один. Для тих, хто хоче працювати і допомагати благодійній організації «Волонтери», подаємо реквізити банківського рахунку. Розрахунковий рахунок у Приватбанку двадцять шість двадцять п'ятсот п'ять тридцять сім нуль чотири сто тридцять сім.